Виконуємо номер 7.18 із підручника «Алгебра 8» та номер 12.18 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Доведіть, що для всіх допустимих значень змінної значення виразу від значення змінної не залежить. Приступаємо до виконання. Виконуємо дії в дужках, розкладаємо на множники різницю кубів. У ролі А виступає Б, у ролі Б виступає 2, бо саме 2 в кубі буде 8. Всі інші дроби переписали. Маємо різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Тепер, як бачимо, найпростішим спільним знаменником буде саме добуток різниці виразів на неповний квадрат їх суми. Переписали дію множення і зводимо до спільного знаменника. Запишемо наші спільні знаменники. Додавання дія. Далі віднімання дія і ще один. І тепер додаткові множники. Був знаменник, став знаменник, множимо на тричлен. Був знаменник, став знаменник, множимо на 1. І був знаменник, став знаменник, множимо на двочлен. І тепер нові чисельники. B квадрат додати 2b додати 4, без змін 9b додати 6 і різницю b і 2 множимо на різницю 1 і 2b. І переписали тепер дію множення. І виконуємо дію додавання і віднімання. Тепер наші дроби мають однакові знаменники, тому переписали знаменник. Додаємо і віднімаємо чисельники. B квадрат, додати 2b, додати 4, додати 9b, додати 6. Множимо, мінус поставили і множимо многочлен на многочлен. Це буде b, відняти 2b в квадраті, відняти 2 і додати 4b.
І тепер іще раз переписуємо і розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Знаменник переписала. Маємо b квадрат, додати 2b, додати 4, додати 9b, додати 6, відняти b, додати 2b квадрат, додати 2 і відняти 4b. І тепер зводимо подібні доданки. B квадрат і 2b квадрат – це буде 3b квадрат. Далі 2b і 9b – це у нас 11b, відняти b 10b і відняти 4b 6b. І тепер 4 додати 6 – це 10, додати 2 – 12. І знаменник переписали. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник і ще виносимо спільний множник 3 за дужки. В дужках буде b квадрат, додати 2b, додати 4. І переписали знаменник. Знаменник на знаменник множимо. B відняти 2. І тепер, як бачимо, скорочуємо на тричлен, на двочлен і 3 і 15 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 15 на 3 – 5. Отримали 1 п'яту. Як бачимо, у нас вийшло число, тому значення нашого виразу при будь-якому значенні змінної не залежить від значення цієї змінної. Номер 7.18 із підручника Алгебра 8 та номер 12.18 з підручника Математика 8 виконано.